Субота у Києві стартувала з суботника. Четверо добровольців прийшли рятувати столицю від барикад Євромайдану. З їх слів, для вільного проїзду транспорту по Хрещатику, про що напередодні подали заявку до КМДА.
Плакатом порядок наводите, я у вас лопаты не вижу.
Людей не зібралось, лопат теж. Тим часом по іншу сторону барикад із Європейської площі стартувала фотовиставка «Людський фактор» на підтримку Євромайдану. Ініціатори – українські фотографи, репортери. Роботи 30 з них відбирали професійні куратори. Ідея з'явилась спонтанно – підтримати людей, які стоять на головній площі країни, аби розвіяти у них втому.
Ідея головна була така, щоб підтримати людей, які зараз ще тут, і, можливо, у них трошки вже втома чи якась душевна така безнадія, не можна сказати, але якась тривога зараз виникає, да, що далі. Ми просто хотіли, ідея була підтримати їх, да, показати, що це починалося і яке було піднесення у людей. І це піднесення трошки підтримати далі, надати яке друге дихання. Головне, що дуже різні фотографії за своїми сюжетами, за своїм підходом художнім, але разом вони створюють якусь атмосферу, це головне.
Євромайдану потрібні гаряча їжа та льодяники від кашлю. Передусім до небайдужих киян про допомогу звернулися у штабі національного спротиву. Окрім них, необхідний звичний у холод набір – бензин, дрова та теплий одяг. Адже кількість людей поступово збільшується. Депутати поскаржилися на працівників Державтоінспекції за блокування підвезення до Майдану Незалежності продуктів та дров. А ще на відмову у прибиранні та вивозу сміття працівниками комунальних служб.
Вроді сьогодні прибрали Майдан на Хрещатику від Богдана Хмельницького до Головної пошти, а далі в них не вистачає або бажання, або сил, або грошей, так як вони завжди заявляють. Ми їм дамо відповідь, що треба менше красти і буде все в порядку.
Майдан живе, Майдан нікуди звідси не піде до тих пір, поки не будуть виконані ті основні вимоги, які задекларували люди, які тут знаходяться.
У штабі національного спротиву розкритикували угоду офіційних Києва та Москви, підписану Януковичем із Росією, зокрема її таємничість та умови надання кредитів.
Ті домовленості, які не є публічними, ті домовленості, які не проходили професійне, фахове і відкрите обговорення і не були проведені переговори щодо таких домовленостей, є корупційними. Переговори в Москві жодним чином не могли зупиняти і не мають права зупиняти переговори і входження України до Європейського Союзу і до зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Це базовий міжнародний принцип, який цей уряд теж знівелював.
Фактично Україна була віддана в ломбард. Оця знижка на газ, вона є абсолютно тимчасовою. І плюс гроші, які вони дали, ці 15 мільярдів, вони можуть в будь-який момент затребувати їх назад. Це теж важливий фактор. Відповідно, це є так само тепер такий величезний гак, це навіть не гачок, це гак, це пастка, яка тримає тепер Україну. Путін прямим текстом, навіть оминаючи певну дипломатичну коректність, заявив, що ми тепер чекаємо після підписання даної угоди, що офіційний Київ буде консультуватися з нами з питань своєї зовнішньої політики. І це означає лише одне, що тепер зовнішньою політикою України керує Путін.
Євромайдан живе і не тільки політикою. Надія і Сергій нещодавно одружилися. Молодята прийшли підтримати люд, натомість отримали море вітань, а у додачу, як і годиться, хліб і сіль.
І в палатку заходили, і по Майдану проходили, люди поздравляли. Ось у нас ось нам подарували з прапором хліб, сіль.
А це особливий намет із Київщини. На ньому таблиця. Людей закликають дивитись новини. Усередині обігріють, чаєм напоять, їсти дадуть. А коли звечоріє, тут сеанс телебачення. Десятеро-п'ятнадцятеро охочих щодня оглядають новини.
Они радуются, как воспринимает Европа эти все события, как воспринимает Америка, потому что мы здесь немножечко в своем замкнутом кругу живем и мало что видим. Палатка наша уже 1,5 недели стоит. Борисполь-Бровары, вся Бориспольщина, вся Броварщина. Меняем друг друга, дежурим.
У неділю Євромайдан закликає людей на віче. Початок о 12 годині. Згодом на Майдані відбудеться концерт за участі українських виконавців. Київ, Майдан Незалежності, 21 грудня.